Салям алейкум! Я вернувся! Ви, наверно, чекали, хоча інтересно, хто чекав, бо то, що в мене всього три підписника. Ну, коротше, я вернувся. Більше року у мене не було, ну просто часу не було, як знімати відео. Коротше, будуть вже виходити нові відео, коли набереться якесь количество лайків, то я вже оце зніму відео відповіді на питання. І ще буде рубрика, оце, де я буду ходити по заброшкам. Ну, не по заброшкам, а по покинутому будинку. Але буде всього три частини, я вам обіщаю. Тому що у моєму районі тут тільки є три заброшки. Надіюся, що ніхто не почує мене, бо то що той подумає, що я якийсь тютю. <laughs> Да. Якщо що, ті, хто не знали, я українець. І коротше, будуть відео. Всього вам хороше і пока. Уіу!